У понеділок, 29 вересня, відбулася чергова нарада комунальних служб. Основним напрямком роботи на цей тиждень стала підготовка до опалювального сезону. Також була порушена тема щодо доріг та вивезення сміття як у Миргороді, так і у інших куточках громади. Представники комунальних служб запевнили, що на сьогоднішній день котельні технічно готові та підготовка проходить у плановому режимі.
Залишилося по двом котельням підключення газових мереж. Також Полтавагаз зараз цими питаннями займається, роботи виконуються і плануються десь до 15 числа одна котельня завершена будь, і до кінця місяця наступна котельня.
На сьогодні існують питання щодо модульної котельні за адресою Ігнатенка, 6. На минулому тижні були проведені геодезичні вишукування і планується, що до кінця поточного тижня підприємство почне будівельні роботи на даному об'єкті.
Також планується до кінця місяця, до кінця жовтня роботи виконати, і щоб вже котельниця могла працювати для опалення будинку. Опалення десь плануємо, там, в принципі, якщо роботи завершаться і отримаємо дозвола, то по Ігнатенка 6 це буде десь 15 листопада.
На нараді обговорювали звернення мешканців щодо організації вивезення сміття. Особлива потреба у таких послугах виникає в осінні та весняний періоди, коли масово накопичуються відходи з присадибних ділянок. Спалювання зелених відходів суворо заборонено, тож є необхідність у їх централізованому вивезенні. Зазвичай мешканці складають сміття у визначених місцях, після чого його вивезення здійснює комунальне підприємство «Спецкомунтранс».
На жаль, дуже багато є несанкціонованих таких сміттєзвалищ, які утворюються дуже швидко і утворюються постійно. Тому все-таки хотів би ще раз звернутися до мешканців про те, що за участі вуличного комітету і звертайтеся в комунальне підприємство і якби домовляйтеся з людьми таким чином, організовуйтеся, щоб це було разово, наприклад, можна це зробити по весні і восени, щоб не було цілий рік накопичення цього сміття.
Яскравим прикладом згуртованості стала вулиця Олександра Оксанченка. За ініціативи вуличного комітету та за підтримки місцевих депутатів тут було організовано централізоване місце збору відходів. Мешканці масово винесли сміття, яке вже цього тижня вивезе комунальне підприємство.
Комунальне підприємство готове до співпраці, і ми готові до співпраці з мешканцями. І в разі визначення якогось дня, коли мешканці знесуть свої відходи, Можемо його все це організовано вивезти. Ну, крім того, хочу нагадати людям, що в приватному секторі можна використовувати зелені відходи як компост і чим самим удобрювати собі городи і використовувати його з користю для себе.
Розглянули звернення мешканців багатоквартирних будинків щодо вивезення сміття та прибирання прибудинкових територій. Начальник управління комунальних ресурсів проінформував громадян про можливі шляхи вирішення цих питань та вказав, куди саме можна звертатися для отримання допомоги.
У нас декілька будинків, ну, декілька будинків, ряд будинків, скажімо, є на самоуправлінні. Відповідно, люди самі вирішують, як ним керувати цим будинком, як його ремонтувати, як його прибирати і як проводити там якусь діяльність. Ці будинки, мешканці цих будинків мають публічні договори на вивезення сміття і можуть користуватися для побутового сміття, твердих побутових відходів. Вони користуються майданчиками загального користування. А от що стосується вивезення сміття з прибудинкових територій, то відповідно представник цього будинку повинен йти в комунальне підприємство «Спецкомунтранс», заключати договір на вивезення негабаритних відходів, інших зелених відходів.
Однією з актуальних тем, що обговорювалася під час зустрічі, стало питання ремонту доріг у межах громади та міста. Особливу увагу приділили стану автошляху Білики-Зубівка. Наголошувалося на важливості проведення ремонтних робіт, адже ця дорога має значення не лише для зручності пасажирських перевезень, а й для забезпечення належного транспортного сполучення населених пунктів громади.
Там були скарги від перевізника про те, що незадовільний стан дороги цієї. Тому комунальне підприємство, використовуючи відфрезерований асфальт, який знятий з інших вулиць, використає для вирівнювання цієї дороги.
Тим часом у Миргороді завершується робота доріг по вулиці Марусі Чурай, яка була пошкоджена через заміну водопроводу декілька років тому. Наразі у місті тривають дорожні роботи на вулицях Промисловій та Проєктній. Також ремонтуються автошляхи Миргород-Шахворостівка та ділянка дороги від Довгалівки до Хомутця. Роботи виконуються за рахунок обласного фінансування. Окрім того, завдяки співфінансуванню планується завершити ремонт дороги до села Полив'яне в межах Миргородської громади. Попри всі виклики, комунальні служби продовжують працювати у штатному режимі.